Сьогодні ми поговоримо про модальні дієслова, які використовуються для вираження можливості та необхідності в минулому. Can виражає здатність або можливість, а також дозвіл. Приклад: I can swim – я вмію плавати. Can I leave early? Чи можу я піти раніше? Could – минула форма can, яка вказує на здатність у минулому, а також можливість або ввічливий запит у теперішньому. Приклад: When I was younger, I could run fast. Коли я був молодший, я міг швидко бігати. Could you help me, please? Чи могли б ви мені допомогти? May вказує на можливість або формальний дозвіл. Приклад: It may rain tomorrow. Завтра може бути дощ. May I use your phone? Чи можу я користуватися вашим телефоном? Might – слабша форма may, використовується для менш ймовірних можливостей. Наприклад, She might come to the party. Вона може прийти на вечірку. Must вказує на сильну необхідність або обов'язок, а також для вираження висновку. Наприклад, You must wear a seatbelt. Ви повинні пристебнути ремінь безпеки. He must be at home. The lights are on. Він, мабуть, вдома. Світло увімкнене. Should використовується для вираження рекомендацій або порад. Приклад: You should see a doctor. Вам слід звернутися до лікаря. Shall – формальне модальне дієслово, яке часто використовується для пропозицій або запитів, особливо в британській англійській. Приклад: Shall we go for a walk? Можемо піти на прогулянку? Ought to використовується для вираження моральних зобов'язань або рекомендацій, подібно до should. Приклад: You ought to apologize. Вам слід вибачитись. І наостанок запам'ятайте ключові модальні дієслова. Can – можу, could – міг би, may – можливо або дозвіл, might – може бути, must – потрібно, should – слід, shall – пропозиція, ought to – варто.